Ну, чуєш, не Фіонач, чуєш, Фіонач, е, по роботі довольний.
Маса, маса з кукурузи ось видно яка.
Ви ж і осінь пройшли і зараз весну.
Краще, чим е, е, я нею працюю перший раз. Я свої поля, кукуруза зайшла в зиму, молотили двадцять третього березня.
Ну, ну.
Хотілося б ще почекати, і хорошо, що не чекав, бо це як задощило, то я кращої якості збирання не було б, а проблем додавило.
Ну да.
То, в принципі, якщо порівняти, то мені набагато якість краща і, і працювати нею легше. Трактора не тяне, і якість сама після цього котка чудова. Це ж кукуруза, це, це не що-небудь.
Тобто ти тоді тут зразу підеш сіяти, чи ще раз будеш проходити?
Е, я поки не знаю, як буде. Можливо, я закоткую, щоб земля трошки підсохла.
Угу.
Закоткую, щоб сіялась, і, і нульовою сівалкою тоді це.
Підтягнуть вологу трохи, да? Нульової?
Да. Бо вона по цій рілі не піде. Важка, буде стрянути і площі опори під диск не буде, буде горнути. Поки я ще не визначився, як ми побачимо.
Угу. Ну що, поїхали.
У минулому році сіялась кукуруза без обробітку.
Да.
Осіння дисковка була, а весною нічого не робилось. Бач, почала рисуватися структура ґрунту.
Да.
Прош минулий рік був важкий. Із соляркою, з міндобривом прийшлося трошки підекономити.
Ну тут у тебе так плуга й не було років двадцять, так?
З дві тисячі п'ятого року.
дві тисячі п'ятого року.
Так.
І кукуруза нормальна, і все без плуга.
Ну, якщо у нас тут сусіди збирали кукурузу в районі тридцяти, то в мене тут у заліку п'ятдесят.
Ну, то це, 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 це вже показник.
О. При мінімальних затратах, ті, які в минулому році були, хоч ціни не ахті, але збитку, скажімо так, немає. Прибуток невеликий, але збитку немає. Це основне.
Так, ну що, будемо тоді
Добренько.
прощаємося, поїхали. Тобто агрегатом довольний, все як треба.
Щасливо. Довольний я, да. З чужих, з чужих рук, як то говориться, щось питати, щось цей, воно одне.
Все.
А коли попробуєш сам, то що треба. Мені, я...
Бачиш, уже е, вичистилося, так як треба.
Отполірувалися.